Вітаю всіх на СТО Профігаз. Сьогодні на переобладнанні автомобіль Dodge Journey, двигун 3.6 2016 року. На даний автомобіль встановлена польська електроніка STAG, модель блоку QMAX PLUS. Форсунки високошвидкісні HANA, редуктор GREENGAS AT13 XP 375 кінських сил. Редуктор схований, тому зробили ось такий виносний фільтр. Два фільтри тонкої чистки коалісцентного типу. Ось другий. Кнопка знаходиться в салоні. Ліворуч від руля. LED 600. Заправочний пристрій, врізний бампер. Балон під днищем автомобіля на 51 літр. Всім дякую за увагу!